Так, покажу вам сьогодні, як поставити і зняти статор. Наприклад, це від циркулярної пили статор і корпус статора. Дивіться. Переважно отако починають брати якусь там викрутку, ну, наприклад, ну, не гостру. Ну, починають, наприклад, потрібно статор витягнути, наприклад, його там перемотали, щось там ремонтували. Беруть, наприклад, сюди, сюди, там наставки якісь там, наприклад, його там кладуть на щось тверде, починають там забивати. Отако. Так робити не можна. А якщо ви ще візьмете якесь гостре і нечайно вам зіскочить викрутка, і ви вдарите по тій обмотці, все, це марно, це, можна сказати, ви попали знову на новий статор. Так не можна робити. Дивіться, щоб забити статор, ви його, наприклад, там кладете так, як він був, і починаєте от по корпусу, дивіться, берете дерев'яшку. Ну, часом молоток ще легенько заходить, але краще дерев'яшку, щоб не побити корпус пластмасовий. Поставили статор, бачите, він ще не заліз. Починаєте, бачите? Бачите, він ховається, дивіться, бачите, як він. Раз, все, він же втопився. Все легесенько, не треба навіть сили великої. І воно вага по інерції йде і все. І так само, щоб зняти, дивіться. По колу, наприклад, берете, щоб не з однієї сторони. Бачите, все виходить. Все, бачите? І не треба тут пихати всякі викрутки сюди. То як ви будете так робити, друга там відірвався дротик і треба його припаяти, чи ще що там під'єднати. І все, ви там запхали, вдарили, перебили і кінець. Так що користуйтеся, підписуйтесь, щоб не пропустити.